Привіт! Мене звати Ольга, я нутриціолог із науковим підходом. І сьогодні я пропоную вам розібрати склад мармеладу від кондитерської фабрики «Солодкий світ». І хочу зосередити свою увагу на апельсиновому смаку. Тож, поїхали! У складі апельсинового мармеладу апельсин свіжий 20%. До речі, це класно, що виробник додає саме свіжий апельсин, а не концентрований апельсиновий сік або безліч ароматизаторів зі смаком апельсину. Далі у складі цукор, як без цього. Далі патока крахмальна. Ви маєте розуміти, що патока крахмальна, звісно, це додаткові вуглеводи, але це і додатковий вміст заліза, кальція. Патока крахмальна становить мінімальну небезпеку для здоров'я людини. Натомість патока допомагає покращувати текстуру кондитерського виробу, подовжувати строк придатності та, звісно, трішки додає солодкого смаку. Далі у складі цього мармеладу пектин. Пектин – це речовина природного походження, яка допомагає знижувати рівень поганого холестерину. Далі пектин за рахунок клітковини покращує роботу кишківника та пектин так само знижує кров'яний тиск і допомагає виводити токсини з організму. Тобто пектин – це взагалі крута історія у складі як мармеладу, так і зефіру. І на сам кінець у складі лимонна кислота, яка додає трішки кислинки у складі цього мармеладу. І, до речі, лимонна кислота допомагає знижувати рівень глюкози у плазмі крові. Це вам такий лайфхак. Мені дуже подобається, що виробник у даному випадку розписує також вміст кожного вітаміну та мінералу у складі такого мармеладу. Зокрема, ми бачимо, що тут і вітамін С у складі, і вітамін В1, В2, до речі, вітамін В1. Звісно, на такий вміст мармеладу, ну, скажімо так, не буде покриватись денна норма ані дорослої людини, ані дитини. Але якщо ми говоримо, наприклад, про підлітковий вік, про дітей віком від 1 до 13 років, де норма споживання вітаміну В1 0,5-0,9 мг на добу, то тут, скажімо, приблизно п'ята частина на 100 грам цього продукту. Що робить вітамін В1? В1 допомагає врегулювати вуглеводний обмін, допомагає засвоювати амінокислоти та також дуже корисний при для врегулювання нервової системи. Тут виробник зазначає і В1, як я вже сказала, В2, кальцій, також у складі є натрій, калій, магній, залізо. В цілому склад цього продукту є, скажімо так, корисним для здоров'я людини, жодної небезпеки немає, окрім того, що якщо у людини є вже встановлений за результатами аналізів підвищений рівень глюкози, ось тут трішки з обережністю я б радила вживати даний мармелад.